Цар Македонії Олександр Великий увійшов в історію як геніальний полководець, видатний адміністратор і політик. Завдяки своїм легендарним перемогам над чисельно переважаючими суперниками, Олександр завоював величезну територію і заснував свою державу, яка простягалась від Македонії і Єгипту аж до Індії. Олександр Македонський у вісімнадцятирічному віці став правителем Македонії після смерті свого батька Філіпа Другого. На початку свого правління юний цар жорстоко придушив повстання грецьких держав, які хотіли позбутися влади Македонії. Щоб помститись за спустошення Греції та Македонії під час нашестя персів та розширити володіння своєї держави, амбітний Олександр заручився підтримкою грецьких полісів на з'їзді в Коринфі. У триста тридцять четвертому році до нашої ери греко-македонське військо на чолі з Олександром переправилось у Малу Азію. Розгромивши персів біля річки Гранік, вони рушили на південь уздовж Середземного моря. Влітку наступного року македоняни завоювали Фригію та підкорили більшість Малої Азії. Командувач перської армії Мемнон пропонував заманювати македонців у глиб Персії, знищуючи запаси продовольства та кормів для коней, щоб потім, коли армія Олександра буде знесилена, завдати їй нищівної поразки. Але перський цар Дарій третій боявся зради своїх намісників і не погодився з планом Мемнона. Наступну перемогу Олександр Македонський здобув у битві біля міста Ісі. Маючи сорокатисячне військо, він вщент розбив стотисячну армію перського імператора Дарія третього. Основу війська Олександра Великого складала фаланга, воїни якої мали на озброєнні довжелезні списи, були чудово дисциплінованими і непереможними у лобових зіткненнях. Поразка Дарія зробила македонського царя володарем всього передньоазіатського Середземномор'я. Після перемоги Македонський вирушив на південь. Це дозволило йому не тільки перешкодити персам об'єднатися з налаштованими проти нього грецькими містами, але й позбавити їх можливості скористатися фінікійським флотом. Міста Фінікії здебільшого здавалися Олександру без бою. Проте відчайдушний опір македонянам вчинило місто Тір, облога якого забрала у Олександра сім місяців. Після її завершення більшість дорослих мешканців непокірного міста було вбито та страчено, інших продали у рабство. Окрім того, захоплені землі сплачували податки до казни Македонського, розмір яких залежав від добровільного чи військового підкорення цих територій. Після взяття Тіра Македонський тріумфально вступив в Палестину.
Наступним на шляху завоювання Олександра став Єгипет, перські загони в якому розбігли ще до появи македонського війська. Прихильні до македонського царя єгипетські жреці коронували його як фараона і володаря Верхнього і Нижнього Єгипту та проголосили богом, сином великого Амона. Олександр заснував у західній частині дельти Нілу місто Олександрія, яке згодом стало головним портом і другим за величиною та економічним значенням містом Єгипту. З Єгипту македонська армія вирушила у глиб Перської держави, а саме у Месопотамію. Без перешкод греко-македонське військо переправилось у верхів'я Тигру та Єфрату. Назустріч їм повільно рухалось військо перського царя. Восени триста тридцять першого року до нашої ери поблизу селища Гавгамели відбулась вирішальна битва за час походу Олександра. Перси мобілізували величезне військо, чисельність якого античні історики оцінювали в п'ятсот тисяч. П'ятдесятитисячне військо греків та македонців порівняно з такою армадою здавалися мізерними. Уперше перси застосували проти македонян бойових слонів і колісниці, до яких були прикріплені величезні серпасті ножі. Лучники Олександра перебили більшість візничих та погоничів слонів. Некеровані, поранені та налякані тварини кинулися назад і почали топтати перську піхоту. Залишки перської кінноти намагались прорватись крізь стрій македонян, але загинули, наткнувшись на опір македонської фаланги. Після несподіваного обхідного маневру кіннота македонців вдарила в тил перського війська і завершила епічний розгром персів. Переслідуючи ворога, переможці зайняли Вавилон, Сузи, Персеполь. Фактично, завоювання Мідії ознаменувало завершення походу проти перської династії Ахеменідів. Перський імператор Дарій втік у напрямку до Каспійського моря, але в Парфії його вбив бактрійський правитель Бес. Це стало для Олександра приводом самому зайняти місце перського царя. Відповідно, змінилася і його політика щодо персів. Він почав наближати до себе перську знать, убрався у східний одяг, запровадив східний церемоніал. За правління Олександра на завойованих землях утворився симбіоз грецької та місцевих культур та поширювались грецькі звичаї у містах підкореного Сходу. Проте обставиною, яка ускладнила подальше просування македонського війська на схід, був опір місцевого населення. Особливо сильно він виявився у Бактрії і в Согдіані. Сюди, у триста двадцять дев'ятому році до нашої ери, Олександр рушив під приводом помститися Бесу за вбивство Дарія. Він придушив повстання не стільки силою зброї, скільки спритною дипломатією, шлюбними угодами та зближенням із місцевою знаттю.
Олександр дещо змінив колишню адміністративну систему ахеменідів. Він обмежив владу управителів цивільними справами, поставивши поряд із ними військових комендантів, які підпорядковувалися безпосередньо йому самому. В організації місцевого управління, торгівлі важлива роль належала новозаснованим містам. При цьому Олександр переслідував перш за все військові цілі, вбачаючи в нових містах опорні пункти своєї влади. Із Середньої Азії Олександр повів свої війська в багату на коштовності і спеції Індію. Перешкодою на його шляху став Раджа Пор та його військо, яке налічувало близько сотні бойових слонів. У триста двадцять шостому році до нашої ери на річці Гідасп відбулася вирішальна битва. Непереможна македонська кавалерія легко перемогла вершників супротивника, але коли вона наблизилася до слонів, нажахані коні зупинилися. Індійські лучники, сидячи на слонах, знищували македонську кінноту. Під самим Олександром було вбито його улюбленого коня Буцефала. Проте наступ загартованої у боях македонської фаланги приніс чергову перемогу у цьому кривавому протистоянні. Армія Македонського завоювала західну частину Індії. Олександр мав намір продовжити похід далі на схід і захопити долину річки Ганг. Але воїни, виснажені тривалими походами, тропічними дощами та хворобами, відмовились іти далі. Вони вимагали повернення на батьківщину. Тому македонський правитель завершив свій останній похід. Через три місяці армія Олександра повернулась до Перської затоки. Лише на початку триста двадцять четвертого року до нашої ери він прибув у Дворіччя. Олександр не захотів повертатися в Македонію і зробив своєю столицею Вавилон. Тут він влаштовував пишні бенкети з оргіями та наполегливо готувався до нових завойовницьких походів, для чого було збудовано новий флот та реорганізовано армію. Нестримні святкування та тропічні хвороби підірвали здоров'я Олександра, який підхопив лихоманку і помер. Величезна мультинаціональна імперія Олександра невдовзі швидко розпалась через міжусобні війни між його воєначальниками. Проте слава імені цього легендарного завойовника залишилась невмирущою.